Доброго дня, любі малята! Яка зараз пора року? Так, молодці, зима. А що зима нам з собою принесла? Зима принесла сніг, холоди, морози. Так. А як ви думаєте, якщо на дворі холодно, птахам легко добути собі їжу? Ні, їм буде важко. А хто мені скаже чому? Бо взимку нічого не росте, і їм дуже важко знайти їжу. Птахи хоч і готуються до зими заздалегідь, але цих запасів харчів дуже мало, щоб прожити всю зиму. Дітки, я сьогодні вранці поставила на віконце годівничку, а потім дивлюся на годівничку, там були синички та снігурі. Синичка мені сказала, що прилетіла до нас із самого лісу. Вона здолала дуже довгий і тяжкий шлях, щоб сказати нам, що птахи не можуть знайти собі їжу. Дітки, а хто мені скаже, чому так сталося? Бо холодно, зима, насіння засипає снігом, жучки і личинки глибоко під корою дерев. Малята, давайте поміркуємо, як ми можемо допомогти нашим птахам? Так, вірно, ми можемо їм побудувати годівничку. А що ми можемо покласти у нашу годівничку? Так, різне зерно, хліб, кашу. Молодці! Ми сьогодні з вами будемо говорити про наших птахів. А щоб дізнатися про яких, нам потрібно з вами відгадати загадки. Його дзьобик молоток, в лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Хто це? Так, малята, це дятел. Я пташка невеличка, маю білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Я пташка невеличка, звуся я. Звуся я синичка. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у двори в червоних шапках.
Снігури. Біло-чорна ця пташина, чорні крила, чорна спина, дуже довгий чорний хвіст, невеличкий має зріст. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались, це сорока. Ця дзьобата горда пані ходить в сірому жупані і говорить кар-кар-кар та літає поміж хмар. Як зовуться ця матрона? Знають всі, що це ворона. Малята, давайте з вами пограємо у гру «Опиши пташку». І перший птах у нас ворона. Ця пташка з міцним великим дзьобом. У неї чорні крила та чорна спина. А черевце у неї сіре, а ще вона голосно каркає. Сорока має прізвисько білобока, тому що по боках у неї біле пір'я, голова і крила, і хвіст чорні. Вона має дуже гарний і довгий прямий хвіст, як стріла. Снігур. На голівці у снігура є чорна шапочка, а на спинці бурувато-сірий піджачок. На його грудях і черевці майорить, наче жар, червоний фартушок та червона сорочка. Мають вони таку назву недаремно, адже прилітають до нас із першим снігом. Синичка – це маленька пташечка. Черевце у неї жовте, це жвава та рухлива пташка. Має вона дзвінкий та тоненький голосок. Горобчик – це маленька рухлива пташка з округлою голівкою, короткою шиєю, короткими круглими крилами. Дзьоб у неї твердий та до кінця загострений. Дятел. Його ще називають лісовим лікарем. Це пташка з яскраво червоним чубчиком. Голова та спинка у нього чорні. На крилах має білі смужки та полоски.
Діти, у мене є дуже цікаві картинки з птахами, але вони розрізані на частини. Для того, щоб дізнатися, хто намальований на цих картинках, частинки потрібно скласти у цілу картинку. Отож, давайте складемо наші картинки. Хто це, малята? Так, це горобець. У нас є ще з вами картинки. Давайте складемо. Ось, це ж наша синичка. Молодці, ми впорались з цим завданням. Діти, скажіть, а що для птахів страшніше за холод? Так, голод. А чим ми можемо допомогти нашим птахам? Так, ми можемо їм зробити годівничку. Отож, давайте зробимо годівничку для наших птахів. Для аплікації нам потрібно клей, пензлик, листок білого паперу, серветка, смужки з кольорового паперу, я їх уже вирізала, та пташечка. Беремо наші смужки та мастимо клеєм. Та ось таким чином приклеюємо. Беремо іншу смужку такого самого паперу та теж наклеїмо. Беремо меншу смужку паперу та наклеїмо ось так. І остання смужка нашого паперу приклеїмо ось так. Лишилася ще тільки пташечка. Намащуємо її клеєм і приклеюємо нашу пташку. Малята, і ось наша аплікація готова. Ви теж можете зробити годівничку своїми татами. Отож, до побачення, до нових зустрічей!